Виконуємо номер 1749 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди суму 25,3 дециметрів, додати 13,7 см, додати 15 мм у сантиметрах. Приступаємо до виконання. Запишемо у сантиметрах. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. Тому 25,3 дециметрів запишемо в сантиметрах, помножимо 25,3 на 10. Переносимо кому на один знак, отримаємо 253 сантиметри. Далі 13,7 ми перепишемо тут в сантиметрах і додати. Тепер в міліметрах. У нас 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Відповідно, для того, щоб записати 15 міліметрів у сантиметрах, нам необхідно 15 поділити на 10. Переносимо кому на один знак вліво. Будемо мати 1,5 сантиметрів. А тепер залишається додати. 253 додати 13,7 будемо мати 266,7 і додамо 1,5. Будемо мати 268,2 сантиметрів. Ми знайшли суму в сантиметрах. Номер 1749 виконано.